Друзі, ну що ж, новини за сьогодні і не тільки. Нагадаю, що дванадцятого червня дев'яносто сьомого року Борис Єльцин, президент Росії, підписав мирну угоду з головою Чеченської республіки Ічкерії Масхадовим.
Большую, так сказать, программу действий по проблемам отношений. Пару слов. Мы подписали сейчас с президентом Чеченской Республики, Республики Ичкерия, мирный договор. Мирный договор, которому предначертано иметь историческое значение, поскольку ставится точка четырехсотлетней давности, когда шла все время какая-то война, неуверенность и так далее целого народа. Мы ставим точку, что будем решать мирным путем все наше сотрудничество, дальше развивать наши отношения с соглашениями в экономическом, торговом и прочем.
Він передбачає вирішення спірних питань виключно ненасильницьким шляхом відповідно до міжнародного права. Договор поставив крапку не тільки в Першій чеченській, а у чотирьохсотрічній війні Чечні з московськими окупантами, про що сказав сам Єльцин. Ну, мир тривав два роки. Це стосовно, скажімо так, тих підписів, підписів, які роблять московити під своїми договорами, які якість цих підписів. Все було підписано, все гарантії від домовленості порушені рашистами. Про вибухи будинків Еф Ес Бе, ну, ви знаєте, так? Ну, в результаті Другої чеченської Чечня, на жаль, Ічкерія впала. Цей е, сценарій наразі з допомогою Трампа, е, Орбана і кормчого Сі Росія хоче зробити з Україною. Чому Трампа? Бо, ну, ви пам'ятаєте, що він казав. Е, так, продовжуємо. Нагадаю, що Чехія виділила майже шістдесят відсотків свого важкого озброєння для України. Норвегія виділила трохи більше за п'ятдесят відсотків. Загалом країни НАТО виділили Україні десять відсотків гаубиць, шість відсотків ер ес зе ве і п'ять відсотків танків. Ну, це так, для того, щоб ми знали, хто найбільше виділяє для нас допомоги. А, ну, цікава новина. Це цікава новина для польських фермерів. Є С остаточно схвалив торговельний безвіз для України. Це безмитна та безквотна торгівля ще на рік. Важлива підтримка для наших виробників, експорту та економіки, зазначив прем'єр-міністр Деніс Шмигаль. Або Шмигаль, я от постійно, постійно не знаю, як правильно.
А, і щось тут, щось тут відбувається на Росії. А на Росії відбуваються проблеми з лікуванням та соціальним забезпеченням учасників війни проти України. Про це заявив кандидат у міністри оборони Андрій Білоусов під час виступу в Раді Федерації. Серед іншого, він вказав на брак місць у військових госпіталях і недоступність звичайних лікарень для фронтовиків. Ну і Донецьк. Як же можу пройтись по новинам без Донецька? Вулиця е, Октября. От навіть скажу так. Дом дванадцять, п'ятий поверх, води немає вже два роки. А що сталося? В Донецьку все було нормально. Що сталося? Ну, мабуть, русский мір. Так, друзі, от ось цікава новина. У найближчому передмісті Білгорода за день упали два російські, дві російські авіабомби ФАБ п'ятсот. При попаданні першого боєприпасу в селище Розумне п'ятдесят чотири місцеві жителі повідомили в екстрені служби ввечері дванадцятого травня, пише телеграм-канал «База». За його даними, авіабомба зарилась в землю і не вибухнула поруч із будинком на вулиці Вересковій. Постраждалі внаслідок падіння боєприпасу немає. Друга авіабомба впала в селище приблизно через вісім годин. В тому ж селищі. Вона також зарилась під асфальт на вулиці Вересковій між будинками п'ять і вісім, пише місцевий канал «Пепел». Губернатор Белгородської області В'ячеслав Гладков підтвердив падіння вибухонебезпечних предметів. Як цікаво, як воно називається, вибухонебезпечні предмети. У селищі Розумне і закликав понад двісті п'ятдесят місцевих жителів виїхати в безпечне місце на час розмінування. Місце падіння авіабомб розташоване менше ніж за вісім кілометрів від будинку на вулиці Щорса, п'ятдесят п'ять А, у якому вранці дванадцятого травня внаслідок влучання боєприпасу обвалився під'їзд, якого невідомо, так? Згідно з вер-, з версією Міноборони Р Ф, у будинок потрапив фрагмент однієї з збитих українських ракет «Точка У». Частина збитої ракети потрапила в район третього поверху будинку. Про це говорило джерело ТАСС в екстрених службах. Унаслідок обвалився, обвалились всі десять поверхів в одному з восьми під'їздів, у яких розміщувалось сорок квартир. У сусідніх під'їздах вибило вікна. Мешканці будинку евакуювали через ризик його повного обвалення. За даними мене, загинуло п'ятнадцять осіб, постраждало двадцять. Питання в іншому. А, вже на цих їх маркетплейсах Авіто і інших а, з'являються такі моменти, як продаж е, уламків зенитної ракети з Білгорода. Зенитної ракети.
Отже, ну щось у них не складається з тому, що вони кажуть. Оригінальним способом влада Самарської та Воронезької області вирішили привітати місцевих ветеранів ВОВ з дев'ятого травня. Учасникам вручили продуктові набори, в яких е, самі продукти виявились простроченими. <laughs> Так, вет-, так ветерана із Самари, дев'яностовісьмирічного Миколу Кондрашова, привітали зі святом побажанням міцного здоров'я і просроченим сиром, пише шістдесят три крапка ру, посилаючись на онука чоловіка Світлану, онуку чоловіка Світлану Глухову. Зі схожою ситу-, ситуацією зіткнулися і ветерани з Нововоронежа Воронезької області. Подарункові пакети для них влада укомплектувала протухлим м'ясом і рибою. Отже, ну, скажімо так, на тобі Боже, що мені, мені не гоже. Оселедець і ржавий, ковбаса варена ліверна, найдешевший сир рослинного походження – це святковий набір або хоча б необхідний набір продуктів, поскаржилась родичка однієї з учасниць війни. Отже, друзі, ну, Росія, як завжди, в своєму репертуарі, а ми продовжуємо стежити за всім цим крінжом і продовжуємо збирати на наших хлопців, на третю штурмову бригаду, на приладі нічного бачення. Тому є посилання, прошу підключитися, а якщо ви підключитесь і задонатите понад сто гривень, то кратно ста гривням ви маєте шанс виграти е, призи, такі як прилад, е, такі як прапори, або ось такі е, чудові подарунки від мене. Це браслети з паракорду, які зроблені особисто мною. Тому, друзі, запрошую, запрошую і допомагайте.